Доброго дня! Я Студінська Анастасія, викладач хореографічного гуртка. Зараз буду показувати комплекс вправ для розвитку гнучкості спини. Отже, для цих всіх вправ знадобиться килимок. І перша вправа – вихідне положення сидіти на колінах і на п'ятах, руки скласти позаду одна на одну і виконувати згибання вперед, потім в зворотному напрямку. Раз, і два, і три, і чотири, і. Далі цю вправу можна ще більше розвинути, нахиляючись повністю вперед або назад. Раз, і два, і три, і чотири, і. Наступна вправа. Вихідне положення. Стати на руки та коліна. Стати обов'язково таким чином, щоб коліна і руки були на паралельні один до одного. І також виконувати е, згинання спини і в зворотному напрямку. Обов'язково голова повинна рухатися так само. Тобто зараз вона вгору, потім вниз. Раз, і два, і три, і чотири, і. Наступна вправа. Вихідне положення сісти на п'ятий ніг і повністю покласти корпус вниз. Руки витягнуті вперед. Потрібно направляти корпус вперед, згинаючи лікті обох ніг, і грудною клітиною проводити максимально низько, торкаючись до підлоги. Тим самим буде виконуватись згинання в спині. І поступово, коли вже максимально витягнуться вперед, виконувати віджимання від підлоги, витягнути лікті обох рук. Обов'язково також тримати плечі опущеними вниз, недопустимо таке, таке положення. І при виконанні віджимань від підлоги намагатися опустити таз до підлоги. І ця ж вправа виконується в зворотньому напрямку. Повільно, згинаючи лікті, опуститися до підлоги і потім так само, проводячи грудною клітиною до підлоги, рухатися назад, поступово випрямляючи лікті. Раз, і два, і три, і чотири, і.
Наступна вправа. Вихідне положення – лягти до підлоги на живіт, руки поставити під плечима, лікті направлені вперед. Виконати віджимання від підлоги достатньо повільно, щоб поступово згинати спину. Плечі так само залишаються внизу і потрібно торкатися тазом підлоги. Також під час виконання цієї вправи обов'язково потрібно тримати ноги разом. І ще раз. Раз, і два, і три, і чотири. Наступна вправа називається кільце. Вихідне положення так само лежати на підлозі, руки під плечима, ноги трохи розвести в боки. Виконати віджимання від підлоги, згинаючи в спині, голову нахилити назад і зігнути ноги в колінах. Дуже добре буде, якщо стопами торкатися голови до лоба і якнайдалі. Раз, і два, і, і утримуватися. Три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Наступна, наступна вправа е, називається перекати. Вихідне положення. Е, стояти вже на руках. Е, дана вправа виконується наступним чином. Різко треба зігнути лікті, водночас направити корпус вперед і ноги е, підняти не вгору, а саме також вперед до голови. Найкраще буде, якщо в кінцевому положенні можна залишитись. Наступна вправа. Вихідне положення стояти на колінах, ноги на ширині плечей, руки підняти вгору. Краще, якщо руки ще можна схрестити між собою долонями одна на одну. Виконується перегинання назад і торкання саме кінчиками пальців підлоги.
І раз, і два, і, і піднятись три, і чотири. І. Дуже важливо під час виконання цієї вправи направляти стегна вперед, щоб був саме прогиб у спині. Бо якщо буде стегнути назад, то ніякого прогину не буде, а скоріше за все ви впадете. Так. І передостання вправа. Вихідне положення зберігається, обидві руки паралельно підняті вгору, кисті скорочені і виконується міст назад з коліна. Утримати це положення на деякий час. І потім так само, направляючи корпус вперед, підняти. Ну і остання вправа – це вже сам міст. Його можна виконувати в трьох варіантах. Перший варіант – це з підлоги, легти на спину, ноги поставити на ширині плечей, плотно стопами до підлоги, руки постав, поставити біля плечей, ліктями вгору. І віджатися руками і ногами в міст. Дуже важливо, щоб під час виконання цієї вправи не підіймалися п'яти і руки не виверталися в різні боки. Другий варіант виконання – сидіти, ноги так само зігнуті в колінах на ширині плечей і стопи на підлозі. Одну руку поставити вже майже готову, тобто завернути максимально до себе, іншу руку підготувати вперед, витягнути вперед і поступово підіймаючи стегна вгору, виконати круговий рух правою рукою і стати в міст. І можна в інший бік зійти також круговим рухом. І останній варіант виконання цієї вправи – це міст зі стоячого положення. Ноги так само на ширині плечей, руки підняті вгору. Обов'язково під час, перед початком виконання згинання спини потрібно голову підняти вгору і дуже уважно слідкувати за руками. Так буде і менше страху під час вставання на міст. Руки повинні бути міцними. І під час вставання потрібно перенести вагу корпусу на руки якнайдалі і відштовхнутися руками від підлоги. Дякую за увагу!